Як почалась війна з того моменту?
Ну, взагалі, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму SMM-агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові. Але я був вдома, я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками: "Сергій, быстрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Сидів вдома і чекав, заснув і прокинувся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. В Полтаві. Я, ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі.
Армія перша.
Да, типа перша армія, всім пірда, оце от. І я думаю, ми зараз прокинемося, і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну, і я почав включати.